Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Тварини і Рослини. Наш кіт Котчик охороняє нашу бесідку, да? Ти дрімав там, да? Каже, ні, я виглядав там котиків. Да? Які до мене повинні прийти в гості, да? Друзі мої. Мурчик. Каже, тепер я трішки потрусь об тебе, да? Потягнувся так гарно. Похожу по сніжку, бо сніжок розтає. Ну, і як завжди ж, ведуть до своїх карасиків. Мурчик. Ти опять до своїх карасиків мене ведеш? Ну добре. Зараз будемо тобі давати твої любимі карасики. Твою вечерю. Тільки відчинили, і Мурчик уже там. Ідем, ідем, Мурчик. Залізли ми в погреб, да, Мурчику? І зразу муркотить наш муркотунчик, да? Каже, я хочу своїх карасиків, давай мені карасиків. Да? Чуєте, як муркотить? Мурчик, це твої карасики. На, тримай. Оп. Проси своїх карасиків, давай. Молодець. Гарний котик. Гарний. Тримай. Заслужив, так? Мурчик. Смачного тобі. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. А Мурчик буде вечеряти.